Лариса, у вас, ми знаємо, дуже гарні результати ви маєте вже в нашому салоні. Скільки ви часу?
Ну, півроку.
Півроку.
Да.
Ви прийшли, хто вас запросив?
Мене запросила моя, а, ні, мій сват.
Так, <laughs> так. І хтось з вашої сім'ї ще ходив з вами?
Всі ходили, всі ходили. І син, і внучка, і невістка, і сват. Дуже велика була
компанія, да?
Компанія, да.
І скажіть, будь ласка, за цей час ви просто неймовірно змінилися. Що відбулося у вас? Які покращення? Де стало легше? Що з вашим, ну, зовнішньо ви також змінилися. Тому давайте по порядочку, так як ви вважаєте потрібно. Скажіть, що відбулося?
Ну, покращення майже всього організму, я вам хочу сказати. Бо сюди мене син привів, я ледь ходила, ледь ходила.
Ноги еле переставляли.
Да, не то, що ноги, а спина, все, ну, все мені боліло. Я не могла не рухатись, лежала вдома. От. І з цього часу оновилася повністю.
Які діагнози у вас були?
Давайте оці проблеми, які ви мали.
Якийсь там сегмент, я не пам'ятаю.
Це в хребті, так?
В хребті, да.
Так.
От. Але мені боліло все. Починаю спину гріти, починають коліна боліти. Починаю коліна гріти, починають руки боліти. Ну, все боліло. Зараз супер. Я мовчу. Не хочу <laughs> собі нашкодити, да, все добре.
Так, щоб ніхто не наврочив, будь ласка.
Ні, ну, то Я все даже Але у мене Саме таке, знаєте, болюче було місце — це серце.
так. Ми дивимося на це добрими очима.
У мене дуже часті напади, у мене серцева Да.
Недостатність?
Ну, порушення ритму.
Ага.
У мене серцеве порушення ритму. І перше, що я запитала доктора Голода, Голод, да, правильно, я вибачаюсь, да, на презентації, він не кардіолог, але у мене було питання кардіологічне.
Так,
Я в нього запитала, чи добрі ті пігулки, які я приймаю. А він сказав мені, ви знаєте, як він сказав, погані. <laughs> Да. Каже, викидайте, придбайте собі оцей турманівий браслет, вдягайте його в область серця, ну що там, карманчик пришийте чи що, він таке мені казав. Пийте заспокійливе, і все буде добре.
Я вже цим користуюсь 2 місяці. Дуже боялась, скажу вам чесно. От, бо ж кожну неділю почти цей ритм збивався, понімаєте? Вот.
Як ви при цьому себе почували?
А?
При цьому як себе почували?
Ну, погано людина себе почуває дуже, ну, таке,
Як це?
Серце остановки робить, збивається.
знаєте, самопочуття дуже погане, якась тривога, якесь таке, знаєте, настрій такий поганий з'являється.
Угу.
Вот.
Передчуття нападу це постійне, да?
Да, да.
Угу.
І воно отако раптово. Це не то, що там чи нервуєш, чи щось робиш, отако раптово, не з того, не з сього починається приступ. Зараз, я навіть боюсь сказати, <laughs> дуже добре, чесно вам кажу.
Ну, як для нас.
Я його ношу вдень і вночі.
24 на 7.
Да, 24 години, ну, коли там мию, то знімаю, це таке діло.
У вас який браслетик?
Ну, такий,
Так, давайте.
Ну, широкий.
отакий. Да, да, один, ну, це одинарний, да.
Один чи двойний? Одинарний такий. Отакий браслет.
От. Я придбала браслетик, от, і користуюсь їм завжди.
Так.
Я вже настільки привикла, що я не можу вийти кудись без браслета.
Угу.
То і ще така позитивна у мене.
Зачекайте, зачекайте, зачекайте.
Так, секундочку, ще є питання.
Да.
Коли ви відчули перші покращення?
Угу.
От ви почали надягати, носити його.
Да.
Коли перші покращення?
Ну, перше покращення десь з неділю, я тако прислухалась, а потім я забула.
Що не було приступу?
Я прислухалась, <laughs> що воно відбувається, розумієте? І таблетки ж я кожен раз пила, а це, думаю, що це воно буде, да.
Як це воно буде? І страшно, і хочеться позбутися.
Чи добре, чи погано. Оце було неділя, а потім я забула, скажу вам чесно.
І зараз за 2 місяці жодного приступу
Ну, я взагалі не відчуваю ніяких порушень. Я не знаю, це в мене, я не ж кажу за всіх, розумієте. Ну, у мене дуже важка була аритмія. Це не то, що там раз в рік чи що.
Угу.
кожного тижня.
Да, майже кожну неділю.
Угу.
Зараз нормально.
Ну, у вас ще вдома є і продукція, розкажіть.
Да, я займаюся дуже
Ну,
Що у вас є?
ретельно. У мене проектор, я часа два, два з половиною на ньому сижу.
дев'ятикулькове, да?
Вау!
Да.
Що робите саме?
Все. У мене нема окремої там якоїсь. <laughs> І спину грію, і коліна грію, і щитовідку грію, і руки, і ноги, все.
Позиції.
І навіть в мене холодні ноги, то я їх
Припікаєте?
Да, <laughs> припікаю.
Молодець.
Да. Да, ну не кожен раз, раз в неділю. У мене зараз часу багато, то я займаюся собою.
Можу собі дозволити позайматися.
Це дуже. А?
Можете дозволити собою позайматися.
Да, можу дозволити. Я не працюю.
Молодець.
От зараз вже всі консервації, все закінчено. Я собі сижу вдома і займаюся собою.
Нарешті.
Оце у мене ще.
За півроку, да, ще які результати?
Так.
За півроку у мене дуже великий був, вага велика була.
Вага. Угу.
<laughs> От. Я ну, скинула десь, мабуть, кілограм 14.
О!
<laughs> Да. І я п'ю воду, більше нічого не роблю. Заряджаю і п'ю воду.
Яку заряджаєте? З турманівої кераміки?
Да.
Керамікою.
У мене шестигранничок це є, Юрка.
Просто ми ж не знаємо, чим ви заряджаєте.
Ну, не, да.
<laughs> Керамікою, так?
<laughs> Вот. Я цим шестигранничком заряджаю і п'ю до 3 літрів в день.
Можна випити до 3 літрів?
Можна.
А раніше?
Я завжди перед їдою, після їди, я завжди п'ю воду. І я настільки привикла, що мене просто тягне, понімаєте, пити цю воду. Я, може б, вже і не пила, але.
Ларисочка, ви до нас прийшли, скільки ви водички пили?
А я взагалі чай пила.
Взагалі не пила.
Водичку просту я не пила.
Ви дивувалися, як це можна її пити.
Да.
Так.
Я й дивувалася, думаю, як це можна пити просту воду. Як я п'ю чай, кофе, отаке. А це проста вода, як вона може мені.
Зайти.
Да.
Мінус 14 кілограм, як ви себе почуваєте при цьому?
Просто неймовірно. Які у вас відчуття, скинувши 14 кілограм?
Ну, тут відчуття дуже добрі. І на ноги легше, і на серце легше. От, і задишка пройшла, я дуже задихалася, дуже. Я не могла йти швидко, я не могла ходити довго. От. А зараз я себе почуваю, як почуває людина свого віку. Я не кажу, що я дівчинкою стала, тобто смішно просто, понімаєте? Але я відчуваю себе нормально.
Енергічніше, настрій краще.
Енергічна жінка. Вся хата на мені, у мене три чоловіки, треба їх за ними попорати і наварити, і все зробити. О, це я все встигаю зараз. А раніше мені було дуже важко, дуже тяжко. Я завжди пороблю, пороблю щось і віддихаю, віддихаю, бо я не могла по-іншому, розумієте?
Угу, угу, угу.
А зараз
Ви неймовірно змінились просто.
да. Я дуже вдячна, дуже вдячна сватові в першу чергу, що він сюди мене не то що запросив, мене притягнув.
Ну це.
Я йти не хотіла, бо я така людина, знаєте, що не дуже вірю в ці всі ну, салони.
Так. Угу.
Ну, ви вибачте, це вас не касається. Мені дуже сподобалось і колектив, і директор, і яке до людей, яка повага. Ну, взагалі, я дуже-дуже-дуже вдячна всім вам.
А що можете порекомендувати людям, які думають, сумніваються, бояться, мають проблеми з серцем?
Ні, Не треба боятися. Я теж боялася, дуже боялася і не вірила. Бо в мене такі були запалення після кожної процедури.
Загострення були.
Такі запалення, що я не могла не ходити, не рухатись. Думаю, що це таке? Кажуть, що це воно допомагає, а воно ще гірше.
Погіршення стану, да?
Тому я й боюсь когось сюди запрошувати, розумієте? Бо я через це все пройшла.
То То ви ж уже можете і сказати, що це проходить.
Я пройшла.
якщо
Ну, ви пройшли з подружкою?
Да, да. Все проходить, тільки треба займатися. Не будете займатися, і треба придбати обладнання.
А чому?
Бо це дуже-дуже, понімаєте, воно, як вам, тут одне, а дома собі розслабився, розслабилась людина, лежить тепленько, тихенько. Вот. І треба займатися. Не тільки
І тоді має результат уже за більш коротший термін, але кращий результат. Так?
Да, да.
Тут ми даємо 30% вашого здоров'я.
Тут одне, а дома і субота, неділя, я ж займаюся. Це ж не просто я тут прийшла і все.
Молодець.
Я вчора тут була, але ввечері вдома я все рівно займалася.
Займалась.
Я займаюся.
Займалась. Від нас дуже велика подяка вашому сину Юрі.
Да.
Бо Лариса казала, каже, щоб він мене не брав за шиворот і не возив кожен раз, я би не ходила.
В машину, бо я ходити не могла.
Так.
Він мене привозив кожен день туди і звідси. Кожен день.
Да. Дуже великий молодець. Вдячні вам за такий відгук шикарний. Вам результати покращити ще більше.
Дуже хороший, дуже хороший.
І дуже приємно, що ви вже запрошуєте таких людей.
Да, я запрошую людину.
Дякуємо вам.
І вам всім я дякую.